Привіт! Я допитливе кошеня. Сьогодні ми будемо вчитися добре спати. Ляжте в своє ліжечко, закрийте свої оченята і слухайте колискову.
За вікном дождик капає, листя жовті падають, осінь вже прийшла, фарбує світ вона сама. Пензликом в руках фарбує все навколо. Хай же дітки в снах своїх бачать кольорові сни. Теплий одяг одягають, на прогулянку рушають, в чоботах гумових по калюжам шльоп, весело сміються десь. В ліс дубовий всі пішли собирати там гриби. В лісі білка скаче вгору, пряче все в свою комору. Вже додому всім пора, тепла хатка їх чека. Дітки зморені лягли, сни чарів їх знайшли. Вітер шепче тихо гілці, наче грає на сопілці. Зорі в небі вже блищать, будуть сни охоронять. Місяць човником пливе, в казку ніч вас поведе. Спи, малятко, спи, дрімай, хмарку ніжно обіймай. Ходить світом кошеня, пізнаючи все навколо, разом з ним дітвора дізнається, що цікавого існує світ такий великий і цікавий. Разом будем пізнавати ми його, які істоти існують на землі, чому риби плавають в воді, як побудувати паперовий літачок, як намалювати свинці розовий п'ятачок. Все пізнавати будемо з допитливим кошеням.